Хлопці мене знову відтягли в безпечне місце, і я вже дивився, в то місце прилітала арта. Ювелірно, точно там, ну, одразу. Ну, потім хлопці почали мені накладати турнікети, проколювати мене. Ну, зв'язалися з нашим штабом, консультація. Я вже почав то тіряти сознання, то включати себе. Ну, всю дорогу я пам'ятаю, як це було, як мене хлопці огортали в фольга ізоляційна для тепла. Я пам'ятаю, як звук нашого джипа приїхав, я йому навіть зрадувався, але вже очі не відкривав, тільки чув його. Пам'ятаю, як мене закинули в джип, пам'ятаю свого напарника по чередуванню, його знайомий голос і незнайомий голос лікаря. Він зі мною: "Вася, тримайся". Я це все розумів, але очі так важко відкривалися і закривалися. Коли ми швидко виїжджали, швидко, там по цьому бездорожжю, село, це теж усі дороги розбиті, воронки і так далі. Пам'ятаю, воно сильно било на задньому сидінні, і я підклав от лівою рукою, вона була здорова, між <laughs> дверми, ну, дверями, щоб не бити себе головою, так я смічав, і так якось я себе протримав.